Жартує над старою головою, а йому байдуже. Сяде собі, заспіває, ой не шуми луже, заспіває та й згадає, що він сиротина, пожуриться, посумує, сидячи під тином. Вітер віє, повіває, по полю гуляє, на могилі кобзар сидить, там кобза грає. Кругом його степ, як море широке, синіє. За могилою могила, а там ті комарі. Сивий ус стару чуприну вітер розвіває. То приляже та послуха, як кобзар співає, як серце сміється, сліпі очі плачуть. Послухав, повіяв, старий заховався в степній могилі, щоб ніхто не бачив, щоб вітер по полю слова розмахав, щоб люди не чули, бо то Боже слово. На Боже слово вони б насміялись, дурним би назвали, от себе б прогнали. Нехай понад морем, сказали б, гуля. Добре єси, мій кобзарю, добре, байку робиш, що співати, розмовляти на могилу ходиш. Ходи собі, мій голубе, доки не заснули. Твоє серце та виспівуй, щоб люди не чули. А щоб тебе не цурались, потурай йому, брате. Скачи враже, як пан каже, на те він багатий. Отакий то перебендя, старий та химерний, заспіває весільний, а на журбу зверне.
Мене звати Сергій Матичак. Я вам розкажу Тараса Шевченка вірш «Сон на панщині пшеницю жала». Сон на панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивай. Пішла в снопи, пошкандибала, Івана сина годувать. Воно сповите їй кричало, у холодочку за снопом розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала, і сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. На вольні бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, то щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.
Я учениця другого А класу Войтик Яна. Я розкажу вам вірш «Розрита могила».
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала, виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, була б знала, у колисці б задушила, під серцем приспала, степи мої запродані, жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває, нехай риє, розкопує, не свого шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, і з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали, що там схоронили? Старі батьки. Ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти і матір б не журилась.
Я учень другого А класу Музика Назар. Я розказую вірш «Муза». А ти, пречистая, святая, ти сестру Фебу молодая, мене ти в пелену взяла і геть у поле унесла. Я на могилі серед поля, як тую волю на роздолі, туманом сивим сповела і колигала, і чари діяла, і я. О, чарівниченько моя, мені ти всюди помагала, мене ти всюди доглядала. В степу безлюдному степу, далекій неволі, ти сіяла, пишалася, як квіточка в полі.
Із казарми нечистої, чистою святою, пташечкою вилетіла і понадо мною полинула, заспівала. Ти золотокрила, мов живущою водою, душу окропила. І я живу і надо мною своєю Божою красою. Гориш ти, зоренько моя, моя порадонько святая, моя ти доле молодая, не покидай мене вночі, і вдень, і ввечері, і рано. Витай за мною і учи, учи не ложними устами, сказати правду поможи. А як умру, моя святая, моя ти мама, положи свого ти сина в домовину і хоч єдиною сльозину в очах безсмертних покажи.